Не до німецької влади.
Закриття тижня на честь видатного житомирянина відбулось в обласній універсальній науковій бібліотеці, яка носить ім'я Олега Ольжича. Ще донедавна ім'я видатного громадського діяча взагалі не було відоме широкому загалу. Але зараз справжні українські патріоти виходять із небуття, щоб вказати нам єдино вірний шлях у боротьбі за рідну державу.
І ще років десять-п'ятнадцять тому в Житомирі, коли було запитати, хто такий Олег Ольжич, я запевняю вам, що практично ніхто не міг відповісти, ну, окрім абсолютно камерного гурту людей.
Директор обласної бібліотеки імені Олега Ольжича наголошує, що головним пріоритетом для поета була свобода його рідної держави. Саме цей меседж ми сьогодні повинні пам'ятати, щоб зберегти вже власну свободу.
І Ольжич, і Олена Теліга, і їхні ровесники, слава Богу, вони, не думаючи, в принципі, про те, чи здобудуть вони, чи не здобудуть, але власна свобода і власна національна гідність була для них набагато вищою, аніж якісь політичні дивіденди, якісь хитромудрі політичні розклади.
Під час концерту житомирська молодь декламувала вірші українських класиків та виконувала патріотичні пісні, що перетворювало захід із розряду офіційних у розряд мистецьких. Символічним завершенням тижня, присвяченого сто сьомій річниці від дня народження нашого відомого земляка, стала акція зі свічками «Олег Ольжич. Відродження». Її провели одразу після концерту на Майдані Соборному. Долучились до вшанування і представники влади.
Сьогодні ми закриваємо тиждень таким невеличким концертом та акцією саме зі свічками, де хочемо сказати про те, що в цей день ми хочемо вшанувати не лише Олега Ольжича, а всіх тих героїв України, які загинули за її державність, за ту країну, в якій ми зараз живемо, згадати Небесну Сотню, згадати всіх житомирських людей, які загинули саме за державність нашої держави.
Закрили тиждень Олега Ольжича словами великого поета: «Державу не твориться в будучині, державу будується нині». І сьогодні ці рядки мають стати для українців своєрідним дороговказом на тернистому шляху державотворення.